Всім привіт, це Кордон Медіа, мене звати Любов Сітак, і сьогодні ми розкажемо про те, як двадцять восьмого серпня росіяни ударили по селу Постольне Миколаївської громади, що в Сумському районі. Внаслідок розриву ворожих авіабомб є загиблий, поранені цивільні люди та пошкоджені приватні будинки. Найбільше пошкоджене місцеве агропідприємство. За день росіяни двічі ударили по ньому. В результаті зруйновані склади, пошкоджена техніка та згорілі зерносховища. Працівники були на роботі, двоє поранених.
Я на даному підприємстві пропрацював сорок п'ять років. Оце вся територія була під моїм контролем. І на старость лет отримав подарок. Отакий, як ви бачите. Значить, підприємство працювало, вирощування зернових культур в основному. Працювало нормально, постійно були прибиля, врожаї хороші одержували. Но, як результат, ви бачите, що вийшло. Значить, ну, на сьогодні вся територія зернотока, зерносклади повністю розрушені. Перший удар був в шістнадцять нуль нуль двадцять восьмого. За те-, за територією зернотока частково було пору-, розрушення зерноскладів, а вже двадцять восьмого у де-, у дев'ять тридцять, на у-, этот снаряд упав на території прямо зернотока між складами. В результаті падіння повністю склади розрушені, п'ять ангарів, зерночисті машини пошкоджені, У З К п'ятдесят, ЗАВ двадцять, погрузчики уничтожені, територ-, трактора побиті, машини побиті. Восстановленню склади практично не підлежать.
Збитків дуже,
Частково при-, прикрито і зерно накрило обломками шифера, е, сої сто тонн і пшениці пі-, сто тонн.
збитків дуже багато.
Збитків дуже багато. Вчора була комісія, е, прокуратура була, були слідувателі, все описували подробно, е, всі збитки, які нанесені. Далі сьогодні приїде комісія із, е, Миколаївської громади, хто там приїде, будемо дивитися, і далі будемо із-, ізучати. Поэтому без допомоги, без компенсації хоч якоїсь, підприємство не вижить.
Розкажіть, будь ласка, коли це трапилося і взагалі ви працівниця цієї фірми, що бачили, що чули?
Да. Ну, чула, я навпроти живу, чула, приліт, прилетіло. Страшне, яке було. Взриви, чотири взриви, тоді ще й касети, і тоді в десятому часу вечора ще прилетіло. Ну, в общем, в общем, страшне, що там балакати. Тут, бачите, яке все, з хазяйства нема, не осталося нічого. І склади погоріли, і, і тут усе розбило. Те, що зерночисна машина повністю розбита, зали, трактора. Ну, в общем, хазяйство все пропало. Були склади, було зерно у складах. Все ж воно, ну ви самі ж ви знімали, самі бачили, що страшне. Трактори, техніка, дивіться, навіть страшні, дивіться, машини які, і воно його навскрізь розбивало.
Даже. Я тільки сьогодні якось вроді трошки починаю що чухуватися. В общем, страшне. А тут, ну тут що, прилетіло перший раз вроді не дуже. Скільки було? Три, три, тоді касетний, і тоді отож в десятому часу вечора і ще, той, ще раз тоді як прилетіло, тоді ж тут уже все. Вон, дивіться, гляньте, зерно там горіло, і в людини хата горіла, хоч не хата, там дровник. Виїжджала та тушить, пожарка, і ми з Миколаївки, і з Сум привиїжджали. В общем,
Вилітає в мене з торца ці всі стекла, коротше, ну слава Богу. Був директор рядом тут. Каже, подстанція, як ні, Микола Павлович, це прильот. Я тільки спускаюся вниз, другий прильот. І оце все сипеться мені на голову. Я туди вшух, завожу мопеда і тікаю від селя. Виїхав туди, мене колоте, а під'їхав я тут, е, як сказати, інженер і кладовщик, коротше. І вже він отримав ранення в переносицю. Тут кричать, давай Білінського, не може визвати, то есть врачі. врачі. Я тим самим мопедом поїхав, забрав Білінського, привіз його сюди. Ну, слава Богу, вийшло так, що іще прильот був. Тут скоро приїхала, забрала двох. Ну, слава Богу, обійшлось. Для, як для мене. А тоді вже, ну, не могло дійти і все. По сьогоднішній день.
Вас взагалі уламками не заділо?
Да ні, ні, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
А скільки всього вибухів чули?
Ой, я, я даже не знаю. Я даже не знаю.
Багато.
І ще ото півдесятого був прильот, уже після. Я вже був вдома, півдесятого ще був прильот, і тоді, е, по суті, вбило двадцятисемирічного хлопця.
Трішки далі від агрофірми розірвалася ще одна керована авіабомба. Від вибухової хвилі пошкоджені та напівзруйновані чотири будинки. Власники зараз знаходяться під наглядом лікарів, а один чоловік загинув в лікарні на ранок наступного дня. Позаду від вирви практично зруйнований будинок. Його власниця Зінаїда була на роботі в момент вибуху, але її внуки були там, їм дивом вдалося врятуватися.
На момент вибуху я працювала, якраз працюю в магазині і була в магазині. Почула оцей вибух. І я вискочила, побачила отут око. Я сюди бігом прибігла, Діти були, ну, двоє внуків, е, сваха, сват, е, були в хаті. Тоді вже, коли я прибігла, вони їх витягували через вікна. Двері заклинули. Син був отут в сарайчику якраз у дворі. Теж йому попало. Невістка була у дворі, теж посипалось на неї все. Ну, коротше. Ой.
Ну вони всі ж, ну, з ними все добре.
Слава Богу, слава Богу, діти були ще в тій кімнаті, де було вікно відкрите, і вона якось так трошки, ну, трошки захищала. Так не пострадали, що їх не затронуло. А так, якби, не дай Бог, би, десь би отут, я не знаю, що б з ними було.